Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, це буде в нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка мечів перевернута говорить вам ні. Ну, можливо, через те, що у вас буде просто не вистачати або ресурсу, або можливостей діяти. Також, можливо, вам буде заважати певний хаос у вашому житті через те, що буде забагато надходити інформації, яка буде вам не, не просто не корисна, а ще і е, дуже неприємна. <clears throat> Також, можливо, в цей день ви зможете зіткнутися із якимсь коварством. Можливо, ви щось там затівали на цей день, але це може обернутися певною поразкою. Наслідком може стати депресія, можливо, печаль якась. Ну, а ще, можливо, в цей день у вас буде ні через те, що ви просто прийняли якісь невірні рішення. Або хтось веде з вами подвійну гру. Ну, і ще, можливо, якісь будуть провокації, щоб вас викликати на емоції. Конфлікт може затягнутися, можуть нагадати про себе якісь злі ваші вороги. Ну, а загалом цей день вам буде дуже важко знаходити взаєморозуміння з оточуючими людьми. Підказка йде для вас така: у ваших справах, ну, немає якогось погодження, тому що ви не розумієте своєї ролі у цій ситуації, що буде складатися у вас на цей день. Тому це буде не найкращий час, щоб ви могли в якісь у сумнівні справи там зануритися або щось розпочинати нове. Просто вам цей день, крім того, ще варто не довіряти всьому, що ви будете чути і бачити, і не стоїть, не варто вживати будь-яких заходів для того, щоб ви могли це все виправити. Не приймати ніяких рішень, краще перечекайте. Енергії дуже швидкоплинні, це ми говоримо тільки про один день, тому не варто розчаровуватися, обмежте коло свого спілкування, не говоріть нікому зайвого, намагайтеся нікого не ображати і не вступати у конфлікти. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Десятка жезлів перевернута говорить вам ні. Можливо, ви взяли якусь, ну, таку ношу, яка вам просто не під силу, і ви навіть не розглядаєте можливості того, що вам міг би хтось раніше допомогти це все виправити.
Через це, можливо, у вас будуть виникати в цей день якісь затримки або якісь перепони у ваших справах. Можливо, ви будете, захочете просто позбавитися своїх певних обов'язків. Е, Ну, а ще, можливо, ви зіткнетеся із якоюсь зрадою, з обманами, можливо, хтось плете інтриги навколо вас. Люди можуть бути в цей день з вами поряд, якісь лицемірні, недоброзичливі стосовно вас. Ну, і також, можливо, ви навіть будете вживати якісь заходи для того, щоб розлучитись і розірвати ці негативні зв'язки, спілкування, які вам просто, ну, недоречні. Підказка йде така для вас. Будьте дуже пильні. Наразі вам в цей день не варто розслаблятися. Е, Краще е, подумайте, як ви можете розподілити свої обов'язки, доручіть е, деякі справи іншим людям, тому що втрати в цей день, ну, вони можуть бути в будь-якому випадку. Втрати бувають, звичайно, у нас різні. Наприклад, хтось втратить там якусь купюру фінансів, і це також для вас буде втрата, тому що ви на неї розраховували. Ну, або, можливо, якась улюблена ваша рослинка, квіточка, можливо, зав'яне і вас не порадує. Це також для вас може бути втратою. Тут варто розуміти, на чому ви зациклені. <clears throat> Також це у вас не час для якихось ризикових справ, тому що можете втратити все. Займайтеся щоденними справами, будьте обережні стосовно інших людей і у спілкуванні, і взагалі, коли знаходитеся серед інших людей, будьте трішки більш пильними, ніж завжди ви до цього звикли. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант для вас. Королева кубків перевернута говорить вам ні. Можливо, ви в цей день будете занадто емоційні, можливо, взагалі у вас такий буде стан, ну, в когось, можливо, плаксивий, можливо, так будуть складатися обставини на цей день для вас, що ви будете просто перебувати в якихось таких ем, зайвих емоціях, навіть істеричність, капризність, можливо, у вас якась проявиться. Можливо, ви будете ображати, варто чи не варто того робити, а ви, а у вас такі будуть емоції. Ну, а ще, можливо, ви будете стикатися в цей день з якимись плітками, слухами, до вас буде надходити інформація, але вона буде спотворена. Для тих, хто в цей день буде працювати, можуть бути інтриги в колективі або і виникнути якісь сімейні проблеми. Можливо, також якийсь застій у ваших справах, і заважати вам можуть ваші залежності. Про залежності я вже говорила не один раз, тому ви повинні розуміти, Що для вас є ваша залежність. Підказка йде для вас така, що обставини в цей день можуть бути непередбачувані, тому що ви не зможете контролювати ситуацію. Ваші емоції в цей день будуть заважати вам бачити картинку об'єктивно, тому не поспішайте приймати рішення і довіряти всій інформації, що буде надходити, тому що є великий ризик того, що це буде якийсь обман, а ви зможете зайти в якісь заблудження, звідки вам буде дуже важко виходити. Ну і ще, можливо, остерігайтеся сприймати бажане за дійсне. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.